Вітаю, шановне панство, це не простий комп, це народний ПК на сокеті AM5. Я давно чекав, доки можна буде збирати щось не за всі гроші на свіжому і потужному залізі, котре буде актуальним ще дуже довго. Його можна буде і апгрейдити, і все це за недорого. Ти дізнаєшся, як і чому підбиралось це залізо, процес збірки, температури, продуктивність, як він в іграх, як його зробити ще краще, але дорожче, і навпаки, як ще здешевити. Не почулося, є куди ще дешевше, хоча я б цього не робив. Отже, це кращий ПК до 40 тисяч гривень на початок 2024 року. Поїхали! Якщо казати про точну ціну, то конкретно цей ПК було зібрано за 35 з лишнім тисяч гривень. Враховуючи кешбеки, процесор, котрий було куплено відчутно дешевше, далі розповім. Але зараз курс долару трохи поліз вверх і з запасом 37-40 тисяч це його справедлива ціна. Так, все зав'язано до курсу долара, точно так, як і міжнародне спілкування міцно пов'язане з англійською. І саме англійська є ключем до всього світу, з нею ти вільний і перебувати, і працювати де завгодно. Тому особливо сучасна молодь вже не уявляє себе без володіння англійською. Якщо ти плануєш чи вже вирішив вивчити англійську, робити це найефективніше з Englishdom. Можеш спробувати сам. Перше заняття безкоштовне. Просто запишись за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі. Тут не буде ніяких старих нудних інструментів. Займаєшся в онлайн-підручнику по відеозв'язку, один на один з вчителем. Ти сам призначаєш місце і час. Комп'ютер, телефон чи ноутбук, і ти вже вивчаєш англійську. Тож все, що тобі треба, пройти пробний урок. Він триватиме недовго, а з моїм промокодом PCPLUS10 ти отримаєш знижку 10% на повний курс. Вивчай англійську коли зручно, як хочеш, де завгодно. Think global, speak local. Як я вже казав, умова збірки не прямо все найдешевше, а щоб можна було апгрейдити в майбутньому, тобто щоб мамка, блок, оператива дозволяли це зробити. Наприклад, підкинути той же потужніший проц чи карту через років 2-3, а то й 5. Ну або і те, і інше. Але давайте по порядку, з проца й почнемо. Адже саме він і надихнув на збірку цього ПК, це Ryzen 7500F, найдоступніший камінець для сокету AM5. Приїхав з Китаю, тому коробас виглядав так. І це абсолютно новий OEM проц. Не знаю, наскільки вигідно зараз там замовляти, бо я замовляв на розпродаж 11.11, але вийшло близько 4750 гривень. В нас він відчутно дорожче був. Долар трохи підріс і без знижок на Аліку так собі замовляти. Посилання лишу на все під відео, дивіться там самі. Якщо сказати в двох словах, то це найкращий процесор ціна-продуктивність. Судіть самі, процесори 7600 і 7600X коштують відчутно дорожче, а що у них є? Трохи вища частота турбобусту, з нею і споживання та нагрів, до речі, і інтегрована графіка. Треба вона тобі, якщо буде віддяжка.
Отож. А так це ті ж 6 ядер з на 100 МГц нижчою частотою, ніж в того ж 7600. І то, хто хоче, може розігнати 7500F запросто. Але ціна вирішує. Тому це вундервафля у світі процесорів, якщо треба недорого, адже розкачає все навіть до RTX 4080 включно в теорії. Побачимо. Звісно, йому потрібна материнка, і отут я ламав голову. Справа в тім, що бюджет дуже обмежено до 40 тисяч гривень, а потім взагалі ще зменшився. Був варіант брати найдешевшу материнку. Ви бачите зараз ціни, і це ще один аргумент, якщо збирати ПК, то вже на AM5 сокеті, бо материнки стали дешевше. LGA від Intel також не настільки цікавий, бо вийде дорожче. І знаєш, будь-яка материнка, навіть самий дешман на чипсеті A620 витягне цей проц, бо споживатиме він до 90 Вт. Можна брати будь-яку. Але ж, так як колись може захочеться якийсь восьмиядерник, скажімо 8700 Ryzen чи щось вище, адже сокет AM5 житиме ще довго, то треба й материнку B650. Тому в нас ASRock B650M HDV M2. Це одна з найдешевших материнок на B650 чипсеті. Думаю, тобі цікаво, як і мені, на чому ж зекономили, де хитрість? Давайте глянемо. Спочатку переваги та недоліки. Тільки дістав. Хопа, шевелиться радік. Але це норма, він тут на термопрокладках просто підпружинений, а той, що більший, вже міцно сидить. Відмічу наявність двох слотів під M2 накопичувачів. Верхній не віриться, але вже підтримує PCI 5.0 диски, нижній 4.0. Також бачу місце під плату Wi-Fi та Bluetooth антени. А ти думаєш, даремно ці отвори під Wi-Fi тут? В нас лише така модифікація на ринку, без Wi-Fi вона дешевше, але купуєш десь все це добро і маєш Wi-Fi 6 і Bluetooth, що супер, як на мене. Бо якщо ця мамка від 4900 гривень до 5,5 десь, то з Wi-Fi на пару тисяч дорожче. Тут вирішувати кожному. Навіть BIOS Flashback є, тобто можна оновити BIOS без процесора і оперативи. USB не так багато, але є навіть два відеовиходи, але ж економити треба. От дивіться, навіть цей Type-C вихід лише на 5 гігабіт, тобто USB 3.2 Gen 1. Сині USB також, чорні лише USB 2.0, повільні коротше, зате інтернет RJ45 вшпарили на 2,5 гігабіт. Єдиний варіант зробити 10 гігабіт вихід Type-C ось, але для цього треба корпус з таким виходом Type-C зверху. Я б так і зробив, але чоловік, котрому збирається цей ПК, вирішив зекономити, бюджет не пускає, але воно йому й не критично треба. Навіть армований PCI слот 4.0 під віддяжку. Заглушка цікаво прикручена не до радіка, а на стійки. Цікаве рішення, добре, що не окремо йде, ну така металева без принта, ви знаєте. Взагалі виглядає мамця не як дешман, добротна, важкенька, за свої кошти маса переваг. Навіть VRM тут 8 плюс 2 плюс 1 фаз, DRMOS. Не топ далеко, але я бачив тести, де вона шпарила півгодини з топовим Ryzen 7950X. І їй хоч би що. Не перегрілась і витримала, натяк розумієш. Але ж на чому економія? А економія на комплектації, це видно. Два слота під оперативу, але для мене це не недолік, далі розповім чому. Повільні USB, їх тут Малувато. А ще тут, бляха, зажали колодки для підсвітки. Ні 5 вольт тобі, ні 12. Треба підсвітка, доведеться купувати контролер окремо або корпус із підсвіткою вже брати. Взагалі затягнув я з мамкою, просто було дуже цікаво, що воно таке за недорого. Поставив проц, ну краса ж. Аж не віриться, що це AM5, враховуючи ціну і скільки це коштувало, як тільки воно все з'явилось. Проци, мамки і DDR5 оператива. До речі, про неї. Ось вона красуня. Це один з найдешевших варіантів оперативочки на ринку зараз. Viper Venom. Я вже збирав з такою, але трохи іншими профілями частоти. Зараз ви здивуєтесь, 6600 максимальна частота оперативи з XMP профілем, а Ryzen рекомендують 6-6200 частоту, та й досить. Та річ у тім, що 6200 і 6600, ну come on, менше ніж 100 гривень різниці, звісно, взяв цю. Бо там 3 XMP профіля, виставити нижчу частоту не буде проблем. Зате таймінги буде змога зменшити, але для підстраховочки в нас є і на 6000, якщо ця не піде. Також багато кого лякає XMP профіль, а не Expo, бо Expo – це профіль розгону спеціально для AMD. Гарантія 100%, що працюватиме. Якщо сумніваєшся, шукай оперативу відразу з Expo профілем на 6000 і буде щастя. Та як показує практика, XMP теж працює, як і раніше з AMD, завдяки виробникам оперативи і материнок. Тож по ціні вона персик, тому взяв її сюди. Взагалі оператива норм. В дружбана, котрому збирав з такою, працює довгенько, без всіляких нарікань. Нормальні радіки, важкенькі, без здорожчання у вигляді підсвітки, зате маємо глянцеві елементи, котрі охайно протираємо після установки. SSD Goodram PX600. Нарешті руки дійшли. Дуже цікавий диск, і це для нього ідеальна збірка. Та тому, що на накопичувачі ціни почали рости. Ну був він десь в районі 1800 гривень за терабайт, зараз 2000 і вище. Але навіть так, це швидкий сучасний PCI 4.0 диск, і це круто насправді. Так, виробник мовчить про контролер і тип пам'яті, хоча пишуть багато де, що це TLC, але не факт, можливо і QLC. А також контролер не якийсь топовий Phison E18, а, скажімо, бюджетніший E21, що не підтримує буфер, тобто диск безбуферний. Але ж ніхто й не буде на системний диск щоразу більше 200 гіг заливати, правильно, бо тут лише після 200 гіг за раз швидкість починає падати. Отож, тому швидкість має бути офігіваюча за ці кошти і вважаю, що він того точно вартий. Протестимо, побачимо. До речі, закрутив диск маленьким гвинтиком, а ні, тут по-іншому. Спочатку пластини, а потім вже закручувати. А два гвинтика я лишу відразу для плати Wi-Fi і ще одного диску, щоб в коробках не шукати потім. Прийшов час дрищугана корпуса. Не віриш, що дрищ? От тільки подивись сюди, це ж Давид і Голіаф, корпус попереднього ПК на огляді і ось цей. Коштує він 1600 гривень, тобто на ньому максимальна економія. Завдання яке? Щоб був продув, і отут сіточка в нас навіть якоїсь декоративної чудернацької форми. Є бічне скло, USB зверху, навіть 4 кулери з власною незмінною підсвіткою. Це мікро ATX корпус, якраз настільний варіант. І материнка в нас, до речі, теж мікро.
Як плюс тут сіточка йде під відеокартою і їй буде легше брати повітря, це частково нівелює недоліки цих мікро ATX корпусів в цьому плані. Пінка дешева на ніжках є, і це вже краще, ніж голий пластик, і навіть сіточка під блок. Легкий. Без скла навіть ось мізинцем втримую. Блок живлення довго не вибирався, бо що краще можна взяти в таку збірку? Це ж класика вже, і на нього була акція PK650D від Deepcool. Бронзовий блок з усіма базовими захистами, і навіть японський кондер там затисався одненький. До того ж він дуже тихий в навантаженні до 400 Вт. Підписник просив саме тиху машину, ми таку і збираємо. Має чесних 648 Вт по лінії 12 вольт і навіть витримує ще плюс 23% до номіналу, судячи з тестів. Тобто навіть 800 Вт деякий час він може тримати і не вирубатися. Також не перегрівається, і щось краще я й не знаю, що сюди придумати, адже наша збірка братиме зовсім небагато і ще лишається маневр для апгрейду в майбутньому. Найдешевші адекватні вертушки продає ID Cooling. Ось це добро коштує близько 1200 гривень, башта 4 трубки, підсвітка і кулера і самої башти зверху. Клас? Але ти не забув, що в нас в мамки немає входів 5 вольт для підсвітки. Отож, бо ми брали, тримаючи в голові іншу дорожчу мамку, де це є. То краще без підсвітки взяли б, але щось потужніше, типу ось такого на 100 з лишнім гривень дорожче, чи такого. Але більше ніж за 1500 гривень в таку збірку кулер брати недоцільно. Доки замовлятиму інший, вирішив поставити тимчасово свій Wraith Prism від AMD, що був True AMD комп. Побачимо, як він впорається. Вертушка всього 92 мм і здатен відвести 105 Вт. Термопаста MX4 хороша, ріденька, форма проца така, що краще розмазати. Ставимо башту і ось так це виглядає. Як на мене, дуже навіть симпотно. І останнє головне. В наш бюджет влазить лише ось така 4060. Просто шикарнюче виконання від Asus. Близько 14 тисяч гривень, навіть трохи менше було. Так, багато хто скаже, що сюди проситься RTX 4070 або RX 7800 XT від AMD. Але come on, ціль зібрати за 35-37 тисяч, а 4070 сама коштує більше двадцятки. За рік 2 чи 3 в нього запросто стане умовна RTX 6060 на easy і буде літати. Платформа це дозволяє. Сама карта красуня, навіть прозорі глянцеві елементи з'явились. Ми знаємо, що 40-ва серія Nvidia досить холодна. Візуально і по вазі бачу, що і радік, і вертушки тут з запасом для цього чіпу. Карта має бути холодна і тиха, що ми, звісно, перевіримо. Зверху металевий backplate і навіть в бюджетну карту поставили перемикач на тихий і продуктивний режим. Звісно, я лишаю продуктивний, адже думаю, що тихий не знадобиться. Ось так це виглядає, корпус хоч невеликий, але бачимо, що в ньому ще купа місця для відчутно більшої карти. Поставив вінду і все, що треба, працює. Вертушки з підсвіткою, бо в них своя підсвітка, вони беруть живлення звідки й вентилятори. А щоб вони світилися, в біосі поставив середні оберти, бо в тихому режимі вони практично не світили.
Кулер Проца, до речі, також бере підсвітку через один основний роз'єм, тому в нас краса, блін. Я вже й забув, який він гарний, щоб тихіший і ефективніший було б взагалі супер. Профіль оперативи по дефолту стоїть на авто, тобто 4800, тому треба ставити вручну. Оператива добротна, має три профіля XMP, от 6200 і ставлю. І начебто спочатку все добре, але помітив, що комп таки працює неправильно. То вмикається навіть через раз, то в Cinebench R20 тільки починають тест і відразу завершує з таким от результатом більше 700 тисяч балів.
Ніхуя собі, блядь.
Нічого собі монстр наш проц. Cinebench R23 починає проходити тест і викидає. А от якщо оператива на авто, то все нормально. Натяк зрозумів? Але стоп-стоп, не поспішай. Є один нюанс. Я ще не оновлював BIOS, а він старий, один з перших, тому поставив передостанній BIOS, стало краще, а от на останньому взагалі ідеал, і комп запускається швидко, і працює все стабільно. Працює все без питань, навіть 6600 ставив, але я б лишив 6400 або 6200 для впевненості. Тому дуже, прямо дуже треба оновлювати BIOS на останній в цій мамці точно, і тоді виставляти XMP профіль оперативи. Не знаю, як з Expo, з XMP от така ситуація. Cinebench R20 видав 14 550 балів, як і має цей проц, навіть трохи більше. Cinebench R23 5713 балів, та ж історія. Якщо виставити XMP профіль на 6400, то буквально на 14 балів плюс. Ні про що, погрішність, можна сказати. Щодо нагріву, 8 хвилин рендеру в Cinebench R23 частоти тримаються більше 5 ГГц. Температура 73 в піку 73,8. Я в шоці, навіть цей маленький кулерок впорався без питань. Споживання, як бачимо, 90 Вт в піку, як і має бути. А ще в мамці є готові пресети андервольту з обмеженням температур. В нас то все окей, але для прикладу виставив ось цей лайтовий пресет. Тепер він ніхріна не гріється, в Cinebench R20 63 градуси і споживав максимум 77 Вт, понти, хоча й частоти хороші. І видав він так на 128 балів менше. Це було як приклад, відключив, бо в нас немає жодних питань по нагріву, а це як не крути обмеження. Давайте глянемо, скільки системник споживає в стрес-тесті AIDA 64 і Furmark одночасно. І карта, і проц, і оператива все добряче маслає вже більше 16 хвилин. Так як AIDA навантажує проц менше, ніж Cinebench, то і нагрів тут менше, хоч і карта підігріває, та підігріває 4060 не сильно, бо бачимо всього 58 градусів, і система при цьому тиха. А чому тиха? Бо бляха споживає все це діло 240 Вт, весь системник. А зараз твій світ перевернеться. Ось це споживання системника з Intel 13700KF під час тесту в Cinebench R23. Один проц тестується без відеокарти. Ну так, підсвітки там забагато, ну прибери ватт 50-100. Все одно, один тільки цей Intel споживає більше, ніж наш системник повністю в навантаженні віддяжки проца і оперативи. Ох, Інтели, обожнюю ваше ненажерство. Я до того, що цей системник економний в плані споживання енергії, але і квартиру взимку він тобі не обігріє.
Що там SSD? Під час тестів під радіком також не дуже гріється, до 44 градусів догрівав максимум. Читання заявлено 5000, а в нас майже 5200, запис заявлено 3200, а в нас майже 4000. Відмінні показники. А от USB те, що й казав, не дуже швидкі, 400 з лишнім мегабайт в секунду. Ну, це швидкість SATA SSD диску, плюс-мінус. Також вистачить більшості. Давайте глянемо, на що здатен народний ПК в 3D Mark. Він доволі точно показує ігрові можливості ПК. 10 607 балів загальний бал, трохи більше, ніж в середньому в користувачів з цим процем і картою. Золота середина в таблиці в цілому. Як гадаєш, коли прокачаємо потужнішою картою, наскільки виросте показник? Побачимо. І, звісно, ігри. Починаємо з важкого Кіберпанк. Дивіться, я не страждатиму фігнею, не ставитиму максимальне трасування, бо це 4060 карта, а гра дуже важка. Тому на мінімум трасування, DLSS на якість і генератор кадрів вмикаю. Але самі налаштування Ultra Full HD. Гра йде просто ідеально. От що означає хороший процесор, оператива та й платформа в цілому. Навіть в самих важких місцях під кінець лінія плавна. Подивіться на 1 та 0,1% low. 111 кадрів, бляха, мало? З головою. В грі побігав доволі довго, бо з генератором кадрів взагалі жодних питань, бо кадрів близько 120. І для генерації кадрів справжніх кадрів вистачає з запасом, тому input lag взагалі не відчувається. Круто. Температура процесора шикардос. 60 градусів немає, як і карти, тому й працює все дуже тихо. Відьмака запустив з пресетом ультратрасування, DLSS та генератор кадрів також. Ну, здавалося б, 60-70 кадрів, та ні, це вже мені особисто не подобається.
Did he know they eat living flesh?
Для 4060 це вже перебір з трасуванням.
No. And it upset him too.
Ну і статери завдяки цьому проявляють себе, як бачимо.
His theory collapsed.
Мало кадрів для генерації, карті важко. Як на мене, якщо з генератором кадрів, то має бути вже 100 FPS хоча б, тоді ідеал. Тому я виставляю просто ультра без трасування, але вимкнув DLSS. Генератор кадрів лишаю. О, то це ж гра відчувається зовсім по-іншому, і поміть, статерів вже 0.
Corpses, they prevent epidemics.
Хоча в цьому місці Відьмак майже на всіх збірках статерить, особливо на ноутах.
Did he know they eat living flesh? No. It upset him too. His theory collapsed. War's not exactly going our way.
І куди ж без важкого Алана Вейка? Висока якість, DLSS також якість, генератор кадрів ON, трасування на середину. Ну тут кадрів десь як і у Відьмака. Так, грати цілком можна, але, як я казав, якщо не хочеться желейності і розмазні у грі, коли генератор кадрів увімкнено, то треба під 100 кадрів. Тому заходжу в налаштування і вимикаю трасування, бо давайте не нагліти, в нас карта менше ніж 14 тисяч коштувала на момент збірки. І от, як бачимо, більше 100 кадрів. Ну, при бажанні можна трасування ставити на мінімум і буде також окей. До речі, 7,5 гіг в нас зайнято, тому взагалі 4060 це карта про Full HD.
Пам'ять – це її ахілесова п'ята. Хоча скажу, що і в Quad HD в більшості ігор буде все нормально, головне не впертися в ліміт пам'яті. Я думаю, з цією збіркою все ясно і все чудово, погодьтесь, але є цікавіше питання, як я вже казав. А що буде, якщо поставити в неї набагато потужнішу і вдвічі дорожчу відеокарту? Я про RX 7900 XT. Головне питання, чи витягне її проц, чи не буде вона простоювати наполовину, бо якщо потужна карта простоює, то це, як відомо, гроші на вітер. І, до речі, це прямий конкурент для RTX 4070 Ti. Без DLSS і генератора кадрів по чистій продуктивності вона навіть потужніша, ніж 4070 Ti. Тому ми просто визначимо, чи можна ставити в цей комп дійсно потужні карти в майбутньому. І дивись, що ми зробимо. Хоп! І вона там. Красива референсна карта Radeon. До речі, я попросив Телемарту, відновлена ревка. Я її отримав ось в такому пакуванні з пломбою, її на заводі відновили і тепер продають як відновлену дешевше, бо вона таки дороговата нова. Та не суть. Виглядає шикарно, трьохвентиляторна, мініатюрна і в корпусі навіть місця ще лишається. І знаєш, що ми зробимо? От бачив відео на каналі про Stalker ПК, в якому Intel 13700KF і карточка RTX 4070 Ti. Цей компик більше сотні тисяч гривень коштує. А ось цей ПК, наш малюк, виходить, грубо кажучи, більше ніж удвічі дешевший з такою навіть картою, новою навіть не відновленою. От ми їх і порівняємо, і повір, таких веселощів ще треба пошукати. Я коли тестив, то посміхався. Не пропусти цей відос. А взагалі те, що вийшло із 4060 картою, і попрацювати дозволить, хоча так, Intel в деяких програмах, в тому числі в монтажці Adobe Premiere, будуть кращі. Та все ж і це для роботи чудовий варіант. Пограти також дозволить ще й як. Варіювати можна, звісно, як хочеш. Корпус на смак, оператива на смак, можна із експо профілем, але мене все влаштовує. Просто в нас найкраще з дешевшого, от і все. Головне, суть ти зрозумів, чіпсет B650, проц мінімум цей, а також оператива DDR5 32 ГБ. Пам'ятаєш, я на початку казав, чому два слоти не недолік? Бо треба відразу брати 32 ГБ, щоб дуже надовго. Бо якщо ти потім додаси навіть в 4-слотову мамцю ще дві планки оперативи, то ти вже не побачиш найвищих частот. Тож два слоти і 32 ГБ – чудове рішення. Як можна ще покращити цей ПК? Та поставте сюди 4070 карту або 4080 максимум. Вище проц вже не вивезе. Та й твій гаманець на 4090 також, мабуть. А якщо спростити, то бери мамку на чіпсеті A620 найдешевшу. Буде працювати. Бери оперативу повільнішу і ще дешевшу. Блок можна здешевити, 400-500 Вт справжніх йому вистачить з головою. Але апгрейд процесора на 8 чи 12 ядер вже особливо тоді не зробиш. Отже, не пропусти наступне відео, продовження буде, не забудь підписатись і до зустрічі!